Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні ровно рік каналу KVITKANUTA. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу підтримку, за ваші коментарі, за всі ці теплі слова, які ви мені пишете. Я хочу подякувати вам за те, що ви зробили сьогоднішній мій день. З самого ранку я отримую від вас привітання і, чесно кажучи, мабуть, в день свого народження я, в мене не було такого відчуття свята, яке я маю сьогодні. Дякую, ви просто неймовірні. Чесно кажучи, рік тому, коли я загружала своє перше відео, я навіть уявити не могла, що цей канал буде розвиватися так швидко. Ми вже не маленькі. Я пам'ятаю, як була перша тисяча людей на каналі, і я просто раділа, як мала дитина, що о, нас вже ж тисяча. Зараз нас більше вісьми з половиною тисяч, і цей канал існує завдяки нам всім, завдяки вам, за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте, за те, що ви приймаєте участь у всіх, всіх, не знаю, у розіграшах, у всьому, що я придумаю. Я вам хочу щиро-щиро подякувати за це. Хочу сказати, що ви просто неймовірні. Я дивлюсь на те, як ви між собою спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь зі мною, як ви допомагаєте один одному. І я розумію, що та моя ідея створити такий канал, який буде людям допомагати, підказувати. Потім я вирішила зробити телеграм-канал, там, де ми можемо, не тільки я щось розповідаю, не тільки я щось показую, а там, де і ви можете поділитися своїм досвідом, показати свої рослини, свої результати, похвалитися. Це ж ну, так важливо, щоб хтось подивився і сказав: «Боже, яка ти молодець!» Так, тому так і виник телеграм-канал у нас, і я дивлюсь, в телеграмі зібрані просто неймовірні люди, які і дарують один одному якісь рослини, і діляться своїм досвідом, і щось підказують, тому що інколи я буваю настільки зайнята, що у мене навіть немає часу зайти в телеграм-канал і дивлюсь питання, яке було адресовано мені, на нього вже там купа-купа відповіді, і ви допомагаєте швиденько. Це прям група швидкого реагування, можна сказати. І як я обіцяла, сьогодні у нас буде розіграш. Хочу подарувати для вас хоча б частинку свята, щоб комусь було приємно отримати рослинку в подарунок. Я би, чесно кажучи, подарувала всім, всім вам, але в мене просто немає такої, на жаль, на сьогоднішній день немає такої можливості подарувати кожному з вас. Саме по тій причині я роблю розіграші, щоб кожен з вас мав шанс отримати на рослинку. І знаєте, я багато читаю коментарів, о, я там не виграю, о, я там то. Але я читаю і інші коментарі. Я читаю коментарі людей, які виграють. І ці коментарі, які люди пишуть там, о, я ніколи не ви... нічого не вигравав, але зараз це мій перший виграш, там, я там приймаю, приймала участь в розіграші, і я там виграла там цю рослину. І для мене ну, це настільки надихає, що я хочу робити для вас ці розіграші, я хочу дарувати вам а, ці маленькі радощі. Я бажаю а, в сьогоднішньому розіграші, нехай переможе та людина, якій найбільше потрібна ця рослина, якій най, найбільше радості вона принесе. А тепер пішли визначати переможця.
Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до визначення безпосередньо наших переможців. Говорю переможців по тій причині, що переможця у нас сьогодні буде два. Першого переможця ми з вами оберемо з коментарів, які ви писали під відео, в якому я анонсувала цей розіграш. Назва цього відео «Коли починаємо живцювати гортензії», і тут ми говорили про розіграш. Тому я копіюю ось це, ось це посилання, його копіюю і вставляємо ми ось в цю строку. Вставляємо і починаємо шукати відео. Відео ми знаходимо, бачимо коментарі, перегляди, вподобайки і підгружаємо це відео з коментарями. Так, і зараз тут ми будемо бачити, так, бачимо ми. Переможця у нас буде, переможця у нас буде один з цього відео. Далі ми можемо побачити коментарі. Всі коментарі, які ви писали. Приймає участь у розіграші кожен коментар, який ви написали. Тобто, якщо ви написали більше одного коментаря, то у вас просто збільшуються шанси на перемогу. І давайте будемо підгружати. Ось вони всі коментарі. Тут ми бачимо їх знову. І натискаємо кнопочку «Старт». Почався відлік, і за декілька секунд ми дізнаємось ім'я нашого першого переможця або переможниці. Та-дам! І бачимо коментар. Хай квітнуть українські сади. Боже, це так гарно! Переходимо у профіль нашого переможця і дивимось ім'я переможця. Галя Хоньків. Пані Галя, я вас вітаю з цією маленькою перемогою. Ви можете обрати будь-який сорт волотистої гортензії, який я написала в описі під тим відео. І напишіть мені, будь ласка, у Телеграм, Посилання на свій телеграм я лишу в описі під цим відео. І ще раз щиро вітаю вас з перемогою. Так, пані Галя – це була наша перша переможниця, яка має змогу обрати будь-який сорт волотистої гортензії. А зараз давайте будемо обирати другого переможця. А, так, це ми закриваємо. А, це ми закриваємо. Переходимо в YouTube. Переходимо в YouTube до контенту. І ось є раз, два, три, чотири відео. Можемо обрати будь-яке відео. І давайте оберемо відео про обрізку волотистих гортензій. Бачу тут сімдесят дев'ять коментарів, перегляди бачимо. І, як і у попередній раз, копіюємо, ось воно посилання на це відео, копіюємо посилання, переходимо в цю програмку, вставляємо наше посилання, натискаємо старт. Ось знаходимо це відео, бачимо сімдесят дев'ять коментарів, триста двадцять чотири вподобайки і підгружаємо ці коментарі. Знову ж таки, <clears throat> буде у нас один переможець. Як і у попередній раз, ми можемо побачити, почитати усі-всі ваші коментарі, запитання. І давайте будемо шукати нашого другого переможця. Натискаємо кнопочку «Старт». І за мить ми дізнаємось ім'я другого нашого переможця. Три, два, один. Та-дам! Так, переходимо у профіль. Переходимо у профіль. Наталія, пані Наталія. Ми вітаємо вас з цією маленькою перемогою. Ви сьогодні виграли гортензію Little Creme Brûlée. Напишіть мені, будь ласка, у телеграм, який я лишу в описі під цим відео. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.